БЕМБІ. Ліс завжди радий вітати новий день. Однак цього разу сонце принесло лісовим звіряткам на своїх промінчиках таку новину, від якої зайчики та білочки стрибали у захваті, які, як малі діти, переказуючи навипередки добру звістку решті. «Ви чули?» – галасували тваринки. «Весна прийшла до лісу!» Але це ще не все, цвірінькали пташки. Народився принц, він ще зовсім крихітний, але вже такий малий. На сонячній галявині біля княгині Лані лежав золотавий в крапочку клубочок. Він час від часу підносив голівку, і тоді зацікавлені звірятка могли побачити його великі здивовані очі і носик, чорний як гудзик. «БЕМБІ!» – прошепотіла мама княгиня і гордо посміхнулася. Почувши мамин голос, малюк підвівся на ноги і знову впав на траву. Він зовсім забув, що ще не вміє виходити і навіть стояти. На щастя, діти лісу швидко вчаться. Ще місяця не минуло, а БЕМБІ вже гасав по всьому лісі. Він був усюди, він пізнавав усе лісове князівство, його звичаї та мешканців. Але БЕМБІ ще багато чого не знав, наприклад, що птахи відрізняються від звірів. Він саме хотів запитати, чи кожне оленятко повинно вити собі гніздо, як йому на хвіст сіло щось дуже красиве. «О!» – затамував подих малюк, – яка гарна пташка! «Це ж метелик!» – захихотів заєць Тампер. «Ти ніколи не бачив метеликів?» «Бачив», – гідно відповів БЕМБІ, – «вони ростуть на галявинах». Тампер зі сміху качався по траві. «То не метелики, то квіти», – пищав. «Ох, БЕМБІ, тобі ще багато чому треба навчитися». І невідомо, як довго тривала б ця розмова, якби небо раптово не вкрилося чорними хмарами. Кожен мешканець лісу шукає собі схованку під час негоди. «Матусю», – пробурмотів БЕМБІ, притуляючись ближче до теплого тіла Лані. «А дощ тепер буде йти завжди? Завтра, післязавтра і так до кінця життя?» «Ні, синку», – Лань посміхнулася. «Дощ завжди рано чи пізно закінчується, як і все на світі». Оленятко заплющило оченята і задрімало під шум зливи.
На протилежному боці ставка з трави вийшла ще одна лань, і вона була не сама. За нею чимчикувало оленятко з крапочками, великими очима та таке ж несміливе, як і БЕМБІ. «Познайомтеся», – мовила мама, – «це Фелін». БЕМБІ зашарівся. До цього часу він ще не зустрічав жодного оленятка, а тим більше дівчинки. Фелін була дуже милою. Принц швидко посмілішав, і вже через хвилину обоє гасали у траві і буцалися, як старі друзі. Як чудово було познайомитись з кимось, хто вміє скакати, бігати, брикатися так само швидко, як БЕМБІ. Проте у нової подруги було також декілька вад. Наприклад, вона вміла повертати швидше, ніж оленятка-хлопчик. А наздоганяючи її, малий принц кілька разів підсковзнувся і впав у воду. БЕМБІ не любив програвати, але дуже важко було гніватися на Фелін. Вона буцалася зовсім як хлопець і прекрасно стрибала через перешкоди. І була б чудовим приятелем, якби не тріпотіла постійно віями, як метелик крилами, і не намагалася лизати оленятку носа. У дівчат інколи дуже дивні звички. Так чи інакше, малюки дуже полюбили один одного і проводили разом багато часу. Лука стала улюбленим місцем забав. Приходили сюди лані з усіх околиць, а коли дорослі олені відпочивали біля водопою, дітлахи гралися в зелених травах в квача чи піжмурки. Одного разу, коли БЕМБІ, як завжди, гасав з іншими дітлахами, земля затремтіла від тупоту копит. З лісу на луку вибігло стадо оленів. Стадом верховодив величезний прекрасний самець з рогами, розлогими, як дерево. Олень зупинився і подивився оленяткові в очі. БЕМБІ увесь затремтів. «Не бійся», – прошепотіла матуся, – «це князь лісу, володар цієї землі, це твій батько». БЕМБІ дивився на прекрасного оленя і на його роги з недовірою. Йому дуже важко було уявити, що колись і він буде так виглядати. Минуле літо і осінь, дні ставали щораз холоднішими і коротшими. Одного разу БЕМБІ прокинувся у зовсім іншому лісі. Все було біле, пухнасте і холодне. «Мамо, що це? Оце біле?» – вигукнуло оленятко. «Хто зачарував наш ліс?» «Зима», – пояснила мама і розсміялася, «а цей білий пух називається снігом. Подивись-но, які лишаються сліди». Нова пора принесла оленятку багато несподіванок. Лісове озерце перетворилося на плаский холодний майданчик. «Гей, БЕМБІ!» – гукнув його Тампер, завзято ковзаючи по озерці. «Іди-но сюди, от буде весело!»
На жаль, зима принесла не тільки сніг і забавки. Дуже скоро БЕМБІ засумував за пишною зеленою травою. Ба навіть стара та суха трава здавалася вкрай смачною, якщо щастило вигребти її з-під снігу. Бідолаха трохи схуд і посмутнішав. Не засмучуйся, маленький, заспокоювала його мама. Навіть найдовша зима не триває вічно. Побачиш, ще прийде весна і знову все зазеленіє. А тим часом пообрізаймо трохи кори з дерев. Можливо, вона не така смачна, але це краще, ніж нічого. Одного дня лань відважилася вийти з БЕМБІ на луку. Вся лука аж скрилася від снігу, але з-під нього виднілося трохи торічньої трави. Малюк жадібно кинувся на таку смакоту. «Поспішай, любий», – відганяла його мама, роззираючись навкруги. «Тут дуже небезпечно. З'їж трохи і тікаймо». «Ще трошечки», – благав БЕМБІ, пережовуючи траву. «Ще хвилиночку». Раптом громом пролунав страшний постріл. «Мисливці!» – зойкнула лань. «Тікай, синку, тікай!» Переляканий БЕМБІ кинувся до лісу. Постріли лунали один за одним. Оленятко бігло щосили, аж поки не сховалося за деревами. «Ми врятовані!» – вигукнув БЕМБІ радісно. «Мамо, нам вдалося!» Але, обернувшись, побачив, що мами з ним вже не було. Не почув також і її кроків, тільки здалеку йшла луна незнайомих голосів. Оленятко лягло під кущем, як в дитинстві, коли доводилося чекати маму. Та цього разу матуся не з'являлася. Коли настав ранок, БЕМБІ вже втратив надію. Оленятко зрозуміло, що сталося щось страшне, і тихенько заплакало. «Будь мужнім!» – над головою БЕМБІ почувся чийсь теплий твердий голос. «Не чекай на маму, вона вже не повернеться». БЕМБІ підвів голову і побачив величезні роги батька. Князь лісу стояв над ним, сумно похиливши голову. «Знайди Фелін та її маму, перезимуєш з ними», – порадив олень. «І пам'ятай, ти мій син. А принци повинні бути сміливішими за інших. Тримайся, малий». Врешті зима скінчилася. БЕМБІ виріс і став самостійним оленем. У нього навіть виросли невеличкі ріжки. Правда, вони ще не нагадували розкішної корони князя лісу. Однак чухалися страшенно, тому БЕМБІ змушений був постійно тертися ними об дерева. Але як же він пишався своїми рогами! «Ви тільки погляньте», – поважно мовив старий пугач, витріщаючи на нього свої підсліпуваті очі. «Наш принц – це вже справжній олень». «Схожий на тата», – мовив Тампер із захватом. Навесні звірята знаходять собі пару, закохуються, змагаються за обраниць і шукають місце для нових будиночків. Забрівши якось на луку, принц дивився на свіжу соковиту траву. Але йому вже не хотілося в ній качатися, як раніше. «Агов!» – підійшовши до ставка, почув тихий голос. За дерева вийшла струнка молода лань і несміливо похилила голову. БЕМБІ дивився на неї розгублено.
Не впізнав мене? Я Фелін. Лань лизнула його в щоку, і БЕМБІ зашарівся. Цього разу поцілунок Фелін зовсім його не дратував. Закохані стали нерозлучні. БЕМБІ був дуже щасливий. Він не міг зрозуміти, як до цього часу жив без Фелін. Як міг обходитись без своєї коханої, розумної і гарної подруги? Принц не підозрював, що нещастя знову завітало до лісу. Побачив він його на власні очі, глянувши з пагорба на лісову долину. Над верхівками дерев піднімалися клубки диму. Вітер доносив неприязні голоси і запах людей. Їх було так багато. БЕМБІ відразу поринув у спогади. Він затремтів. «Фелін, треба попередити усіх, поспішаймо!» – вигукнув принц, і обоє побігли лісом, оголошуючи тривогу. Мешканці лісу переполошилися, кожен ховався або ж тікав так далеко, як міг. Ліс був наповнений людськими голосами, пострілами і димом. «БЕМБІ, ти де?» – кричала у розпачі Фелін. В паніці вона випустила БЕМБІ з поля зору і тепер бігла наосліп, гукаючи з усіх сил. Попередивши лісових мешканців, втомлений олень ліг під деревом і задрімав. Вже не було сили в його ногах. Навколо бігали сполохані звірята, а повітря ставало щораз гіркішим від диму. «Вставай, сину!» – пролунав на, на БЕМБІ знайомий голос. Почалася пожежа, ліс у полум'ї, не час відпочивати. Міцні роги делікатно підняли оленя. БЕМБІ насилу встав на ноги і пошкандибав за князем лісу. Навкруги палахкотіли у вогні дерева, дим заходив у ніс та очі. БЕМБІ був у розпачі, все його тіло боліло, він загубив Фелін, але батько не давав БЕМБІ ані хвилини на відпочинок. «Будь мужнім, синку!» – гукав до нього, – «нам треба дістатися річки!» Ліс палав, як величезний смолоскип. Кожен подув вітру підносив хвилю пекучого гіркого повітря, заважаючи дихати втікачам. На щастя, вони добігли до річки. «Стрибай у воду», – наказав король, – «попливемо до водоспаду». Пливти було нелегко. Втомлені ноги не слухалися наказів, течія зносила оленів до палаючого дерева, яке впало впоперек річки. Та зрештою обидва все-таки оминули перешкоду і, тяжко дихаючи, стали на кам'яному краю водоспаду. «Синку, збери всю свою мужність і стрибай», – відхекуючись, сказав батько. БЕМБІ не посмів заперечити батьку. Він заплющив очі і стрибнув вниз. Повітря довго свистіло в вухах, навколо шуміла вода. Врешті-решт його тіло вдарилося об поверхню води і попливло за течією. БЕМБІ розплющив очі. Він був врятований. На березі його чекала кохана Фелін. Вона допомогла БЕМБІ видертися на берег. Проте радості вони зовсім не відчували. Вони більше не були дітьми, а їхній ліс поволі догорав на протилежному боці річки. Життя, однак, не припиняється. Минула зима, і трава знову зазеленіла на луці. Весна одягла ліс у свіже листя, покрила почорнілі пні мохом, з-під обгорілої кори несміливо пробивалися пагони молоденьких гілочок.
БЕМБІ пішов у гори пліч-опліч з князем лісу. Величезний олень постарів. Пожежа забрала у велетня багато сил. У мене залишилося небагато часу, мовив він поважно. Все у цьому світі рано чи пізно закінчується, щоб дати місце новому. Моєму пануванню настав кінець, сину, тому я відходжу. Як це? Розхвилювався БЕМБІ. А хто тепер буде князем лісу? Хто стане на захист його мешканців? Ти! Ти вже дорослий. Там, на долині, лісові звірі чекають на тебе. Іди до них і повідом усім, що тепер ти князь лісу. Прощавай, сину. Лісове королівство відродилося так буйно, як ніколи. Звірята повідбудовували свої домівки, і ліс заповнився малюками, цікавими, кумедними і трохи неслухняними. Мами навчали дітей, батьки обороняли родину. Все йшло так, як має бути. Зайчики і білочки стрибали у захваті, як малі діти, переказуючи добру новину решті звіряток. Ви чули? Галасували. Весна прийшла в ліс. Але це ще не все, цвірінькали пташки. Народилися принц і принцеса. Вони ще не зовсім крихітні, але вже такі милі. Мама Фелін скромно похилила голову. Це правда, промовила, принц БЕМБІ дуже ними пишається. Як гадаєш, прошепотів малий принц, дивлячись на батька. Звідки беруться такі роги? У мене теж будуть такі колись гарні. Передусім, тобі треба багато чого навчитися, відповіла мама Фелін, посміхаючись. Щаслива королівська родина рушила до водопою.